Першої IT-ліги Львова з футзалу. Зараз команда Реборн в атаці. Чудова підробка під удар і забиває. Зараз команда Реборн відкриває рахунок на третій. Номер 31 сьогодні Михайло Данайканич, сьомий номер Костянтин Мальованик, 15-й номер Володимир Зіняк. А голи — це вже такий приємний бонус, щоб підсолоджувати свій результат. Результат, ну я не пригадую, надто багато часу від Мальовника, а Мальовник добиває. Але тоді рахунок на 11-й хвилині відкрив Софтсерв А2, вів у рахунку, але згодом Софтсерв перебудувався, зрівняв рахунок. Бачимо зараз ростер Intellias, де багато гравців на лаві для запасних, багато можливостей і слотів є в Степана Струка. А зараз яке проривання! Обходить воротаря і забиває вдруге! Номер 7 подвоює перевагу Реборну. Що відбувається на майданчику? У нас сьогодні Чишин. Реборн із м'ячем. 45 секунд ще грати в першому таймі. Подивіться, що відбувається. І це третій гол Реборну! Мама мія, що сьогодні робиться команда? І це дубль. Це... У цьому сезоні грає на контратаках, те саме робить і Реборн. Ну, Михайло Семенів. Семенів забиває! І це четвертий гол, це 4-0. Те саме відбувалося фактично в матчі Софтсерв А2 та Ейджлівей, але...
Забив на початку другого тайму. Але цікаво буде точно. Зараз ось момент, і Intellias вже вдруге забиває. Ну, складно тут зараз не позаздриш Реборну. Данило Артюшенко. Артюшенко зміщується під ногу і забиває хет-трик! За 2 хвилини фактично оформлює хет-трик. Що робить Артюшенко, що робить Intellias? Знімають воротаря, 5 польових гравців на майданчику на чужій половині в Реборна. І ще один удар. Удар з дальньої. Обрізка! І зараз Реборн може створити небезпеку. Поки що складно, оскільки троє контролюють ситуацію. Збирає м'яч, б'є, блокує Паняга. І зараз який І забиває зараз Реборн! П'ятий гол команди. Intellias мчить в атаку. Пастушок відбирає, помиляється. І зараз четвертий гол таки забиває Intellias. Миттю відповідає своїм голом. 4-5. Але ну, зараз рахуйте, що вже 10 голів забили і 14 пропустили. 10 забитих м'ячів, тобто цю перевагу. Знаєте, було відчуття на старті другого тайму, що десь може посипатись команда, але вчасно зібралися. Мені чуть буде удар з дальньої відстані, сильний удар, але Intellias. В атаці команда, удар з дальньої відстані. Ще поразки від Техмеджик. Тоді був рахунок 1-3. Ну і зараз ризикує знову втратити очки, оскільки часу залишається все. Артюшенко. Біжить Артюшенко. Артюшенко вирішив.
Отже, кутовий від Intellias. Приймає зараз слабий удар, дуже слабкий удар від В'ячеслава Кондратюка. І дзвонитися з гравцями Софтсера 2 і десь разом посвяткувати. Це дійсно сьогодні щось неймовірно запальний п'ятий тур. І сподіваємося, що таким же буде матч між Tech Magic і Char Studio.